Зібрати технології Формули 1, розбавити їх гібридними інноваціями і затягти усе в карбон і алькантару. Це шлях до успіху, на думку Ferrari. Легендарна італійська стайня викотила нового флагмана – гіперкар Ferrari F80. Новий для марки рубаний дизайн, шасі і технології двигуна від боліду F1, інноваційна гібридна установка і в результаті 1200 кінських сил, розгін до сотні за 2 секунди і максимальна швидкість 350 км за годину. Мотиви легендарних суперкарів F-серії з кінця ХХ століття у модерновій переробці і статус головної моделі, яку вже назвали найтехнологічнішим і найшвидшим авто Ferrari за всю історію. Саме так позиціонується F80, яку випустять обмеженим тиражем у 799 екземплярів за ціною мінімум 3 мільйона 600 тисяч євро кожен. Колекціонерам слід займати чергу. А тепер про більш досяжні для більшості водіїв автомобілі – серійні новинки ринку. Kia презентувала кросовер Niro 3 Fuel, який може одночасно їздити на трьох видах пального. Можна заправити 42 літра бензину для двигуна 1.6 GDI від моделі Sportage або задути 40 літрів в бак для зрідженого газу, а можна заряджати батарею на 1,2 кВт. Загальна спроможність такого Niro 3 Fuel понад 1600 км пробігу з використанням усіх типів пального. За підрахунками компанії, за рік економія на пальному може сягнути 5 тисяч євро, тому і стартова ціна немаленька – від 35 тисяч євро. У американців з Cadillac інший погляд на успішний кросовер, тому вони анонсували спортивну електричну версію Lyriq V. Замовлення вже відкрито і на стандартну модель з потужністю 500 кінських сил, і на спортивну, яка отримає 750 коней електричної потужності і розгін до сотні за 3,5 секунди. Усередині ж цей динамічний крейсер виглядає як справжній бізнес-клас, що притаманно для автомобілів Cadillac. Причому відносно недорогий бізнес-клас. Стартова ціна Lyriq – 58 500 доларів. Спортивний Lyriq V оцінюють у 75 тисяч. Німці оголосили глобальну тривогу і просять не забороняти двигуни внутрішнього згорання. Діюча директива Євросоюзу прямо забороняє з 2035 року використання авто з ДВЗ, але вже зараз це виглядає загрозою. BMW і Volkswagen впевнені, що така заборона призведе до залежності від Китаю, який є монополістом у виготовленні батарей для електромобілів. А Китай буде диктувати свої умови, в цьому можна не сумніватися. Вже зараз ринок електромобілів у Європі відчутно просів, а в ситуації, коли на дорогах будуть дозволені тільки електрички, китайські виробники буквально поставлять на коліна європейський автопром. Тому гіганти BMW і Volkswagen почали просувати зняття заборони на бензинові і дизельні авто на політичному рівні. І більшість експертів схиляється до думки, що цю заборону скасують саме з огляду на агресивну автополітику китайців.
Honda вирішила відсвяткувати 25-ліття гібридної технології срібним весіллям у вигляді моделі Civic eHEV, яку пофарбували сріблом. Без жартів. Чистим сріблом на 64%, що затягло на майже 4 кілограми. Саме стільки наночастин реального срібла замішано в акриловій суміші інноваційної фарби, яка отримала назву Silverist Silver. Кілька шарів такої фарби, плюс спеціальна технологія сушки і сріблястий, точніше срібний Civic готовий уособлювати ювілей японських гібридів. Щоправда, це поки єдиний екземпляр абсолютно серійного авто в унікальному забарвленні, і ціну на нього Honda поки не склала. Якщо ви хочете і надалі знати про авто сьогодення і залишатися в інформаційному автотренді, не пропускайте наші випуски автоновин, як завжди, у ранковому ефірі в понеділок.